Всем привет! И вы на канале Big Blonde. І сьогодні я знімаю такий, як вам сказати, типа рум-тур мого подвір'я. Давайте починаємо з цього уголка. Ось так. Ось так у нас іде тут угол нашого подвір'я. Ой. Тут такий уголочок. Ось так. О, я по траві йду. Е, Тут у нас шашлики, уха, чи не тут уха. Ну, ось шашлики, значить уха. Гараж. Давайте. Тут якраз гриб. Сляпок покотився. Я ще в білому носочці була тоді. Ой. Такий гаражик, мій наш квадроцикл. Мій, мого брата з Лілею е, Lexus, велик. Ну, коротше, все гаражеське таке тут і є. Високий, великий, хороший, умістительний гараж. Дальше в нас тут а, просто ми перевозили ветки з нашого саду, там десь він там, десь там на полях. Тут ось Аміровий трактор, дав трактор, на якому ми перевозили це все. Ну, не ми, мій папа. Моїм дідушкою. Ось так. Дом, город, сарай, е, верх, другий етаж сарая, сарая. Ось тут. Тут сарає електросамокат, велик, ну, всякого така хлам. І не хлам, і хлам. Дальше тут ось туалет. Новий туалет. Показуватися треба чи ні. Тут, коротше, гноя. Ого. Не виходила на вулицю, не знаю, що тут відбувається. Ось така штука. Ми пройдемо до городу. Я й не знала, що тут ця штука стоїть. Вона порозкидувана вже, не знала. Тут, мене папа з братом розібрали його. Ой, пройдеш твій телефон? Тихо, я це пройду тут сквозь веток. Ось такий город. Огромний. Ну, це вже не наш город. По оцю лінію, яку я зараз показую, оце все наш город. Вон той даф, який я показувала, це хотів каліточка, пішли покажу, куди веде ця калітка. Надіюсь, ви поймете. Ліля за мною. Давай сімо. Ця каліточка нас веде та, там, де ми вже були. Ось так волшебно ми появилися в дворі. А тут ось я не розказала. І, в принципі, такий у нас двор. Так що всім пока, ви були на каналі Big Blonde, підписуйтесь на канал.